Так, дійсно виявлені такі елементи дуже цікаві, як ніобій, як скандій, як торій, як гафній, ітрій. Якщо це будуть дійсно промислові масштаби, ми будемо починати проєктування. Тут дійсно є інший це цікавий бік цього. Тому що рідкоземельні елементи це саме сучасне виробництво всього. Ось ми з вами мобільними телефонами користуємося, а там декілька рідкоземельних металів. Дуже багато використовується рідкоземельних металів не тільки в електроніці, вони використовуються у оборонній галузі.